Пані та панове, дуже ся тішу, що це моє перше відео на YouTube на цю тематику. Хотів би декілька моментів проговорити щодо української гривні, американського долара, чому так відбувається, чому долар дорожчий по відношенню до інших валют, не тільки до української гривні, по відношенню до британського фунта, євро, єни, японської і так далі. Чуточку захопимо фондовий ринок і біткоін. Ситуація яка? В Україні війна. Рашисти напали на нас. Відповідно, у нас не все дуже добре в економічному плані. Тобто нам допомагають багато за кордону наші союзники, Британія, США, Польща і так далі. Це їм велике дякую за це особисто від себе і від всього українського народу. Ну, ми будемо більше нахил мати в економічному сенсі. Дивіться, в Україні друкується дуже багато української гривні, щоб покрити дефіцит бюджету. Відповідно, чим більше друкується гривні, тим вона дешевша по відношенню до всього. Тобто відбувається інфляція в країні. Я думаю, ви самі це побачили, там продукти дорожчають, комунальні платежі, бензин і так далі. Але це не основний фактор, чому долар там росте. От станом на 3 жовтня він, здається, там 41, 41,50. Чому долар росте по відношенню до гривні? Питання в тому, що Америка проводить політику зміцнення долара. В 2019 році вони друкували дуже багато доларів і просто роздавали людям. Це розігнало ринки, все росло, фондовий ринок, біткоін був по 69 і так далі. Воно все розігнало, але завжди є класна сторона і погана сторона, позитивна і негативна. Негативна то, що розігналася інфляція. Останній показник інфляції 8,3%, здається, за вересень було. Та. Це колосально багато для Америки. Відповідно, вони розігнали цю інфляцію. І зараз Америка проводить політику зменшення інфляції. Тобто вони, що вони роблять? Вони зараз піднімають облікову ставку. Тобто гроші стають дорожчими. Тобто ти не можеш взяти кредит під дешеві відсотки. Відповідно, загальна маса грошей зменшується і сам долар він зміцнюється. Тому от ми маємо таку ситуацію на ринку, що євро 0,95 долара. Це ну, в голові не вкладається. Тобто там я дивився графік, було за півроку євро подешевшало по відношенню до долара на 23%. Це щось нереальне. І не тільки євро, фунт британський взагалі, там японська єна і так далі.
Зараз, от останніх пару днів, там 3-4 дня, долар по відношенню до гривні знизився. Тобто він був взагалі 43,70, я пам'ятаю, десь тиждень-два тому. І зараз 41. Чому це так відбувається? Дивіться, настав жовтень. Дуже багато наших експортерів продукцію експортують. Відповідно, вони получають за це долари, євро. І вони його продають у нас тут на міжбанку. Відповідно, загальна маса доларів, євро збільшується в обігу у нас в країні. Це раз. Другий момент, то що почав діяти ленд-ліз, плюс нам обіцяють багато техніки, і ви маєте розуміти, що і фінансову допомогу. Ленд-ліз, він не означає тільки там танки. Сюди входить і фінансова допомога. Відповідно, будуть нам гранти всякі давати, кошти під кредит і не кредит, і якось так. Як воно все буде, я не вглублявся в це, але я розумію, що збільшується загальна маса доларів, все, наша гривня зміцнюється. Ось і все. Це щодо валют. Так, фондовий ринок чує себе досить так непогано в лапках. Дивіться, я от хочу вам показати S&P 500. Це такий індекс, який включає в себе 500 найбільших компаній. Так, я хочу включити недільний таймфрейм і показати, наскільки відбувся ріст фондового ринку спочатку, там, коли був, тоді був сильний дамп, тобто від самого низу до самого верху відбувся ріст на 118%. 118%, запам'ятайте це число. А падіння від найбільшої точки до зараз на 25%, там чуть більше. Біткоїн, так, секунду, щось зависло. Біткоїн від цієї, знаєте самі що, пандемії виріс на 1960%. А впав до свого мінімуму на 75%. Тобто, якщо ви мали 1000 доларів, ви вклали в S&P 500, ви заробили 2000 доларів за цей проміжок часу. Це там 2 роки, зрубшо. Ну, трішки менше. Якщо ви вклали 1000 доларів в біткоін, відповідно, так, я ще раз цей, ну, 19 тисяч. Ви заробили би 19 тисяч доларів.
Цікаво, а чо так? Так, ви скажете, ну але ж біткоін впав на 75%, а S&P 500 на 25%. Питань нема. Біткоін більш волатильний. Але ми всі хочемо заробити. І є можливість втратити, тому чим більший ризик, тим більший заробіток. Це так, як і в житті. Тобто, я думаю, ви самі це розумієте. Ще хотів показати ось таку табличку, де показано, ну, в відсотках, наскільки біткоін падав протягом, там, починаючи з 2013 року. Тобто вересень завжди був мінусовий. От я проводжу мишку, бачите, мінус 13, мінус 7, мінус 5, ну, не враховуючи цих 2 роки. Жовтень, він є позитивний. І все-таки я теж очікую від цього жовтня росту біткоїна, можливо, S&P 500. Самі бачите, жовтень плюс 47, плюс 27, плюс там 2, плюс 10. Там тільки 2 роки мінусових було. Що це означає? Що в жовтні треба трошки гроші підзбирати, забрати тоді ще з біткоїна. Ну, дивіться ви самі, але я поки бачу таку позитивну тенденцію, що біткоін прийде на заміну фіатним грошам.